Думали, думали, не вистачає в нас на господарці ставочка. Почали копати ось такий ставок, невеликий. Так скажемо, будуть у нас тут качечки і буде у нас тут риба. Давно хотіли риби. Маємо ось тут у нас таку річку пропливає. Правда, <clears throat> з цього боку трохи видко, туди далі, куди вона тече, туди не видно. Там зарослі, там обрубувати не будемо, тому що дещо не наше, а от тут, що у нас наше, ось так скажемо, сад. Обіч наша, так скажемо, загорода. І там у нас кози ходять, там свині тримаємо. Хто слідкує за каналом «Сільськогосподарський», той знає, що в нас, е, так скажемо, були колись і вівці давним-давно, там трошки раніше полистати, там трохи пару років навіть назад. І займаємось ми зерновими. Теж склад, зерно, тому що хто займається таким господарством, зерно потрібне. Ну, суть відео про ставочок. Ну і вирішили собі завести такий ставочок. Тут гарно все погородимо і будуть у нас тут, думаю, качечки проживати, є там качка, каченята і риба. Ну, невеликий такий, будемо бачити, що з нас полу- що у нас вийде. Такі справи.